Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. На Одещині попрощалися із загиблими внаслідок ракетного обстрілу 15 березня. У Білгород-Дністровському районі поховали двох водіїв-рятувальників. Це 29-річний Денис Колєсніков та 39-річний Віталій Алимов. Росіяни випустили другу ракету по місцю попереднього обстрілу, на який приїхали рятувальники.
Коли немає Дениса з нами рядом, ми втратили часть свого серця і часть себе. І то, що я на свої очі бачив, це поранення легенів. В області ребер йому залетів осколок, підбороддя в нього було. Коли я його бачив, уже в ньому швидка медична допомога вставила трубку, заклеїла пластирем всі рани рвані. Він був дуже сильно поранений.
Денис був дуже світлою людиною, дуже життєрадісною. Були ми з ним на багатьох пожежах, включає і обстріли. І він завжди залишиться з нами в строю.
Прощання із загиблими в Одесі відбулися і в інших містах. Зокрема, у Дніпрі поховали командира полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» Олександра Гостіщева. Загалом відомо про щонайменше 10 загиблих поліцейських. Також в Одесі попрощалися із колишнім заступником Труханова Сергієм Тетюхіним. Він звільнився з міської ради восени 23-го року та мобілізувався до ЗСУ. Як зазначили у мерії, Тетюхін приїхав на місце атаки рятувати людей та загинув від другого удару. Нагадаю, 15 березня Росія вдарила по Одесі двома іскандерами. 21 людина загинула, понад 70 зазнали поранень. СБУ затримала сім'ю зрадників, батька та сина, які працювали на росіян. Вони зливали геолокації базування сил оборони. Також передавали координати цехів, де виробляли українські безпілотники. Крім того, агенти виконували специфічне завдання, шукали останки рашистів, які загинули під час боїв за Київ. Вони збирали фрагменти тіл окупантів у контейнери, а потім вивозили у лісопосадки Київщини та хоронили. Фото та координати захоронень теж відправляли до ФСБ. Як встановило розслідування, затримані раніше проходили службу у складі правоохоронних органів, а після звільнення їх завербували ФСБ через їхні антиукраїнські коментарі на Ютубі. Обом зрадникам загрожує довічне ув'язнення.
На початкових етапах співпраці з окупантами син фігуранта навіть проводив онлайн-тренінги із тактичної медицини для бойовиків російського угруповання «Ахмат». За відпрацьовані завдання зрадники отримували грошову винагороду від загарбників на власні банківські карти.
Спроба самогубства у ТЦК на Закарпатті прокоментували резонансну подію. Там заявили, що хлопець нібито намагався незаконно втекти з України. Після цього його повезли на ВЛК у місто Хуст, де він пішов у туалет. Там його виявили на підлозі зі слідами крові навколо. Крім того, у ТЦК заявили, що хлопець був під дією наркотиків. А ось його дівчина у соцмережах розповіла зовсім іншу версію. Вона заявила, що хлопця викрали прикордонники з готелю у місті Виноградів. Звідти його нібито повезли у пункт пропуску, де почали звинувачувати у спробі втечі. Через деякий час дівчина знайшла парубка у реанімації. Їй він заявив, що його жорстоко побили та принижували, тим самим довівши хлопця до спроби суїциду. В Южному та Ізмаїлі добудують реабілітаційні центри, на які раніше не вистачало коштів. Про це стало відомо під час регіонального спортивного форуму ветеранів «Сильні України». За словами заступника голови Одеської ОВА Олександра Харлова, реабілітаційні відділення повноцінно зараз працюють лише у 6 медзакладах регіону. Також в ОВА повідомили про реалізацію проєкту з працевлаштування ветеранів.
Щодо працевлаштування наших військових, які втратили певні отримали вади внаслідок збройної агресії, не можуть виконувати свої службові обов'язки в силу фізичних вад, для їх працевлаштування в поліцію охорони. Наразі ми проводимо ретельну роботу з кожною територіальною громадою Одеської області, їх 91, для того, щоб було закладено фінансування в бюджеті не на придбання послуг з охорони громадського порядку чи якихось комунальних закладів у комерційних структур, а саме підписання контрактування державної охорони, де це буде певні робочі місця для людей з фізичними вадами, які отримані внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Ми залучаємо до операторів системи 112 наших представників, наших героїв, які користуються кріслами колісними. І так само центр був відкритий в місті Києві, аналогічний центр був відкритий в місті Львові. Також ми плануємо в цьому році відкрити центр в Одесі. Ми запрошуємо наших ветеранів для того, щоб вони приймали участь, і ми будемо робити все для того, щоб надавати гідні пропозиції і оплату праці, і соціальні гарантії для наших ветеранів в першу чергу.
В неділю в Одесі пройшли змагання серед ветеранів, проте спортивна інфраструктура Одеси ще не в достатній мірі налаштована для людей з інвалідністю. Та й взагалі міський простір Одеси ще не дуже friendly для людей, які втратили кінцівки або мають інші травми або обмеження за станом здоров'я.
Запрошували наших військових, 10 військових наших приїхали з Києва, ми привезли, і вони пересувалися, ми їм зробили, щоб вони трошки поміняли картинку таку, і вони були на інклюзивному пляжі на нашому. І потім на екскурсію мені задали питання, а є у нас в місті хоча б один громадський туалет для людини з інвалідністю? І я не знав, що відповісти, розумієте? Ну, я, ну, дійсно, а укриття. От ми проїхали стільки містом, і я не побачив таблички, звичайно, де Людина з інвалідністю, яка користується кріслом колісним, милицями, слабозора, вона не може скористатися. От, на жаль, цими питаннями я поки відповіді не знайшов.
Наприклад, Олег разом з міськими депутатами дуже важливо підняли питання саме громадського транспорту, що громадський транспорт не обладнаний сьогодні для того, щоб люди з інвалідністю, люди на кріслах колісних могли спокійно пересуватись. І в цьому питанні потрібно використовувати будь-які важелі, будь-які. І мотивація, і спілкування, і навіть інколи тиск і в телебаченні, де завгодно, якісь от мітинги, акції, для того, щоб привертати максимально до цього увагу і мотивувати усіх це робити. Тому що коли Олег підняв це питання, спочатку почали спілкування з міською владою, але навіть є частні перевізники, які розуміють вже, що це потрібно робити, і для кого це є якийсь там навіть піар-ходом для того, щоб зробити цю послугу. Тому ще раз повторюсь, комунікація, я вдячний за організацію.
Правоохоронці затримали мешканця Одещини, який намагався продати дві гранати. За попереднім висновком спеціалістів, вони виявилися бойовими F1. Крім того, у якості речових доказів у правопорушника вилучили 4 тисячі гривень, отримані за збут товару. За спробу продажу боєприпасів затриманому загрожує від 3 до 7 років тюрми.
Поліцейські затримали порушника в процесуальному порядку відразу після продажу товару, а в якості речових доказів вилучили і гроші, отримані за його збут. Корпуси гранат із запалами слідчі скерували на експертизу, а фігуранту повідомили про підозру у придбанні, зберіганні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу.
Поліція викрила чоловіка, який вигадав нову схему вивезення. Він працевлаштовував клієнтів на підприємстві у прикордонній зоні Ізмаїльського району та надавав піший маршрут перетину кордону. Ця послуга коштувала 3,5 тисячі євро. Втім, цю оборудку викрили правоохоронці та затримали обох чоловіків у місті Рені. Ухилянту загрожує адмінпротокол, а от його провіднику від 7 до 9 років тюрми. Суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави майже 1 мільйон гривень. За кордон на велосипеді. Чоловік проїхав 750 кілометрів, аби дістатися прикордоння. Втім, це йому так і не вдалося. Прикордонники затримали втікача за 350 метрів від рубежу. Сам чоловік зізнався, що купив велосипед у Миколаєві та звідти поїхав штурмувати кордон. На нього склали адмінпротокол. А ось для іншого втікача спроба переплисти кордон закінчилася трагічно. Тіло чоловіка дістали з річки Тиса. Загиблим виявився мешканець Харкова віком 33 роки. Це вже 22-й випадок загибелі чоловіків на річці, починаючи з лютого 22-го року.
Вперше в історії Україна продає арештований за кордоном актив. АРМА виставляє на аукціон розкішну яхту «Роял Роман» зрадника Віктора Медведчука. Вона знаходиться у Хорватії, де й була заарештована на початку вторгнення. «Роял Романс» входить до п'ятірки найбільших розкішних яхт у світі. Її довжина 92 метри.
20 березня об 11 годині в прямому ефірі відбудеться перше засідання конкурсу по відбору організатора торгів. І ми вже отримуємо заявки від світових аукціонних будинків. Переможець конкурсу організує і проведе публічний продаж цього коштовного лоту і увійде в історію як союзник у перемозі над злом. А той, хто придбає яхту Медведчука, нанесе політичний удар путінському режиму і увійде в історію світу. Кошти від продажу яхти підуть на обороноздатність України.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.